Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, до нас доєднується. Поговоримо з ним про фронт. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, от якщо прив'язувати, скажімо так, до цієї заяви президента про можливий наступ великий росіян на кінець травня-червень, як вам бачиться цей можливий наступ, які наслідки, скажімо, він може мати при найгірших розкладах для нас, ну, зважаючи на, от, знову ж таки, слова президента, що ми наразі не дуже готові до от такого потужної атаки росіян?
Справа в тому, що він може бути, ну, наступ може бути наступним. Два сценарії на сьогоднішній день поки що я бачу. Із того, що можна оцінювати, це перший: російські війська будуть доукомплектовуватися там, де вони зараз знаходяться, на сході. Тобто там же ж логіка діє таким чином, що там, де мав якийсь успіх, там і потрібно його розвивати. В їхньому розумінні це, наприклад, схід, це зараз напрямок Авдіївський, це напрямок на Часів Яр. І, відповідно, для того, щоб мати можливість далі концентрувати сили, підтримувати свої підрозділи, їм потрібно дуже швидко їх доукомплектовувати, оскільки несуть великі втрати. І там будуть продовжувати бойові дії. В цей же час буде угрупування, яке буде виконувати відволікаючу функцію з північного сходу, це напрямок Харківщина, Сумщина, які будуть вести бої на кордоні переважно, намагатися прориватися їхні ДРГ будуть час від часу і обстрілювати прикордонну територію України, в тому числі і Харків, де можуть дотягтися фактично. Для чого це буде робитися? Це буде робитись для того, аби відтягувати наші сили і аби створювати враження, що на цьому напрямку може бути наступ. Другий варіант, який може бути, це те, що ворог спробує зменшити кількість своїх атак на сході і переключиться на інший напрямок завдяки угрупуванню, яке зможе отримати там 100 тисяч, наприклад. І тоді зможуть створити, наприклад, ну, на якомусь із напрямків це ударне угрупування і спробувати прорватися там. Можливо, це буде Харків, можливо, як варіант. Ну, скоріш за все, наприклад, вони спробують там, тому що вони зараз, пропаганда російська дуже багато про це говорить. От. Можливо, інший, але, в принципі, скажімо так, виходячи з того, яка є ситуація, це точно буде не вся лінія фронту. Тобто повторити, Росія зараз дуже намагається так пропагандистськи рознести інформацію про те, що вони ледь не хочуть повторити 2022 рік, тобто наступати з усіх напрямків, і на Київ, і на Херсон, і на Запоріжжя, та всюди вони вже підуть, якщо подивитися, послухати. Але тією кількістю сил і засобів, які під це готуються, навряд чи це вдасться. Якщо вдалося стримати в 2022 році просування, яке було таке, тоді зараз теж. Що стосується, чому президент про це говорить, дуже просте пояснення. Тому що, бачите, на Заході зараз ведуться дискусії про те, що конфлікт в Україні заходить в позиційну війну, і він може заморожуватися. Дуже важливо продемонструвати, що, слухайте, ніякої особливо позиційної війни, ну так, вона є місцями, але фронт дуже активний. Тобто, незважаючи на те, що десь просування там немає, але бойові дії дуже інтенсивні на практично всіх відтинках. І Росія готується їх інтенсифікувати, пожвавити, можливо, загрожувати з іншого напрямку. Ми ще не знаємо, це буде помітно тільки по концентрації сил. Тому не треба розслаблятися, не треба забувати про Україну, нам треба ще підтримка, бо війна не закінчилась, бойові дії не закінчились. Більше того, президент натякає на те, що ми не просто хочемо захиститись, а ми ж хочемо готувати бригади, от те, що було в синхроні, якраз це під що? Під можливі певні наступальні дії, коли з'явиться до цього момент. І ось це намагання зараз оживити, тому що ви бачите, наприклад, з іншого боку, позиція голови Об'єднаного комітету начальників штабів генерала Брауна, який каже, так, Росія може інтенсифікувати наступ, але мало ймовірно, що це буде по всій лінії фронту, і навряд чи вони можуть досягти якихось стрімких результатів. Тобто є така оцінка і від американців, що немало важливо, від фактично, ну, найвищого військового в американській армії, в ієрархії, за виключенням президента там. Тому я думаю, що от якраз це зараз пов'язано з тим, що треба привернути увагу, що наші потреби, вони нікуди не зникли, що фронт, він не заморожується, думаючи про те, що нам треба менше там боєприпасів, бо ми вже контролюємо ситуацію, у нас є успіхи якісь там в обороні і так далі.
При тому, пане Олександре, от так, в нас є проблема з боєприпасами, але той же Олександр Сирський казав, що ми дійсно навчились дуже вправно і якісно застосовувати дрони. Президент же Володимир Зеленський, що він ще сказав? Що якщо Росія знає, що може їм на голову прилетіти дрон, вона менше стріляє. От наскільки справді наші удари по Росії здатні зменшити інтенсивність російських атак по наших містах, в тому числі відносно тилових?
Справа в тому, що для того, щоб це зменшило, звичайно, потрібно більше часу, більше засобів для того, щоб вражати різні об'єкти. Ну, вражати військові об'єкти військово-промислового комплексу, інші НПЗ, це все. І на це потрібен час. Відверто скажу, на це потрібен час, це не робиться дуже швидко. Певною мірою я вам скажу, що дійсно ситуація змінюється, бо вона не нагадує 2022 чи 2023 роки, коли Україна тільки захищалась реактивно. Тобто ми застосовували тільки ППО і відбивались від тих атак, які були численні постійно. Зараз, крім того, що треба відбиватись, українські сили демонструють, що і Україна може наносити удари, і фактично ми можемо сказати, що про обмін ударами на сьогоднішній день. Звичайно, У нас немає ні стратегічної авіації, у нас немає ні ракет на таку дальність, ні інших там вундервафи так званих російських, як циркони там і подібне. Але, ну, принаймні, дрони, вони летять і принаймні ми бачимо результат. Нехай це не ракети поки що, але принаймні це щось дає. І я думаю, що така тактика, вона буде продовжуватися, тому що тоді це зменшує, скажімо так, можливості в будь-якому випадку для Росії. І тому я думаю, що Росія певною мірою і намагається ескалувати зараз ситуацію, тобто вони ж знову йдуть на ескалацію і б'ють по ГЕС. Це такого ще не було, намагаються газосховища наші там шукати і так далі. Тобто, ну, демонструють, що начебто в них потужностей і можливостей більше, і щоб Україна зупиняла ось цю практику нанесення ударів по території Росії. А це означає, що, скажімо так, намацали їх слабкі місця. Що, вочевидь, так і потрібно діяти. Якщо Росія відповідає на щось ось так, тобто вона це помічає і відповідає так, як вони можуть відповісти, ну, з усією жорстокістю, вони інакше не вміють, значить, це на правильному шляху тут. З нашого боку, я маю на увазі, на правильному шляху.
Пане Олександре, а як ви от трактуєте заяви президента про те, що ну, Путін, як він сказав, буде готовий віддати всі території, якщо Україна вийде на лінію 2022 року? Чи почули ви, як і багато, ну, частина експертів, в цьому якісь такі нотки чи натяки на перспективу майбутніх перемовин?
Ну, я думаю, що до цього поки що далеко. Ну, розумієте, якісь моделі перемовин, вони обговорюються, мені здається, постійно. Тобто вони обговорюються в якому сенсі? Ну, зрештою, є формула миру, яка запропонована Україною, є радники з питань безпеки, які збираються, так, які обговорюють. От канцлер Шольц сказав, що час від часу обговорюють ті чи інші ініціативи. Швейцарія хотіла, щоб форум лідерів пройшов або на рівні міністрів закордонних справ і туди запросити Росію. Тобто це теж, ну, якісь ось моменти вони є. Але все одно наразі, на сьогоднішній день, я не бачу, тому що, ну, абсолютний антагонізм, розумієте, немає, абсолютно немає ніяких. Росія, знову ж таки, свої умови, які вони озвучували, вони не змінюють, вони залишаються такими, які були, і це явно не кордони 24 чи 23 лютого 22 року, явно вони не хочуть звідти самостійно виходити. Тому я думаю, що, скоріш за все, тут мається на увазі, що потрібно так вибивати російські війська і наносити їм поразки і витісняти їх з української території, коли Вони будуть вимушені піти на якісь поступки. Інакше цих поступок і тоді, коли вони будуть готові йти на поступки, от тоді можуть бути і перемовини, так.
Я просто чому про це теж задумався, бо ну от ми ж спочатку говорили про те, що ну повна, ну і продовжуємо говорити так, що перемогою України буде тільки повна деокупація території всіх, так, і вихід на кордони 91-го року. Президент зараз каже про ну вихід бодай на кордони 22-го, для того, щоб вже ну якось далі рухатись, і ви це кажете так, що нам треба ці перемоги. Але от за яких умов, пане Олександре, перебуваючи в тій ситуації, от, ну, тому моменті, в якому ми перебуваємо зараз, от за яких умов, в які терміни ми могли б вийти на оці кордони 22-го року, якщо зараз там навіть наші можливості атакувати, вони виглядають так, ну, не надто, м'яко кажучи, перспективно. Ну, станом зараз саме я маю на увазі, коли нема там боєприпасів і інше.
Ви знаєте, я, ну, скажімо так, традиційно утримуюсь від відповіді на такі запитання, тому що це невдячна справа робити ось тут прогнози насправді. Тому що, розумієте,
Добре, давайте так, що нам треба для того, щоби вийти реально на кордони 22-го року, бодай?
ну, по-перше, нам потрібно мати зараз сили, засоби для того, щоб на першому етапі виконувати ті завдання, які виконуються, ефективно діяти в обороні, відбивати російський наступ, наносити максимальні втрати. Друге, в цей час нам, звичайно, потрібно накопичувати сили і ресурси, більше підтримки по зброї, готуватися по авіації і по далекобійних ракетах. Для того, щоб бити по російській логістиці. Це другий етап. Нам потрібна зброя, яка переб'є їхню логістику, як наслідок буде знесилювати їхнє угруповання і зменшувати їх постачання. Третій етап – це досягти певної паузи, змусити ворога зменшити наступальні дії, інтенсивність атак і взяти певну паузу, яку нам потрібно буде надзвичайно і максимально ефективно використовувати. Це вести підготовку. І четвертий етап – це, намацавши слабкі місця в обороні противника, прорвати лінію оборони і фактично продовжувати, ну, скажімо так, ведення наступальних дій. Плюс наступний момент, який має статися, безумовно, це погіршення ситуації у внутрішній політиці в Росії в той чи інший спосіб, як би це не було. Якийсь чорний лебідь, який має з'явитися у них, як було з терактами, наприклад, або може бути з іншими, там, з Пригожиним і так далі. Нам треба бути готовими, що якийсь момент може з'явитися. На війні так буває. І цим вікном можливостей скористатись. Приблизно це може призвести до покращення ситуації з точки зору того, що ми зможемо звільнити певні території. В яких обсягах і в який термін сказати важко, бо, розумієте, можна вести бойові дії за якусь територію доволі довго, а можна десь прорвати лінію фронту і провести наступальну кампанію за місяць, так, що мало хто навіть і сподівався. Як було на Харківщині. Раз, менше звертали увагу і вдалося.
Так.